Доброго дня, шановні наші партнери, шановні виробники цибуль. Ми сьогодні з Сергієм раді вам представити новинку від нашої компанії – цибулю ріпчасту червоного кольору під славною назвою Дарко. І е, нам більше, мабуть, розповість про неї Сергій, а я потім прийму від нього слово.
Отже, гібрид Дарко, як сказав Ігор, це гібрид з червоним забарвленням цибулини луски. Це гібрид іспанського типу, тобто він такий сильнорослий, ми бачимо здорову вегетативну масу, хороше у нього перо, дуже такий придатний до різних умов вирощування, до стресових факторів. Унікальне червоне забарвлення цибулинки. Форма цибулин трошки така амфорна або серцевидна, хоча маленькі, в принципі, ідеально круглі. Ми бачимо дуже потужний листовий апарат. А що значить, якщо потужний листовий апарат, значить буде велика цибулина, що й показує дане поле. Крім того, що він досить врожайний, у нього дуже довгий термін для зберігання, як для іспанського сортотипу. В великих масштабах таких це вирощується перший раз на Дніпропетровщині, але є вже досвід вирощування і в Харкові, більш ранні сроки посіву. Давай на, на цьому полі ми ось, як бачимо, от є смуга, і зараз ми просто вирвемо, щоб для вас, щоб ви подивилися.
Яка товарність, яка краса цієї цибулі.
На даний момент вона ще досить так активно росте, ви бачите, корінці ще такі живенькі. Вегетаційний період складає сто п'ятнадцять - сто двадцять днів. Хороша вегетативна маса, ви бачите, стійкість до хвороби просто чудова. Ви бачите чудовий колір, коли ми розбираємо її, вона взагалі блистить.
Хотів би ще додати, не тільки колір, але і, і не тільки товарність, але головне, що цибуля для цього року досить здорова і з гарними такими показниками буде лягати в сховище.
Отже, кожен професіонал, який вирощує цибулю, повинен мати десять відсотків цибулі Дарко.
Вирощуйте і заробляйте.
Отримуйте насолоду.
Дякую за увагу.